Всіх вітаю, друзі мої. Їду собі по трасі потихеньку, але це не дуже щось мені подобається. І зараз будемо звертати на таку стежку.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light.
Оце інша справа.
We must never
А то їду, їду собі. Стало так скучно мені. І зараз поїдемо стежками польовими. Тут краще. Послухаємо, як співають пташки. Пройдемося попід річечкою там далі. Поїхали, друзі, разом. Навкруги мальовнича природа. Погода так собі. І дуже тепло, градусів 14-13, мабуть. Але нормально. Їдемо.
Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be.
Що добре тут катати, що тут такий ґрунт піщаний. Тут нема ніколи грязі, багнюки. І дощик пройшов невеличкий вчора, але тут сухо. І зараз виїжджаємо біля річки Псел. Будемо їхати берегом. От там вона вже пішла за камишами. Під'їдемо до водички ближче, глянемо.
Ось вона. Річка Псел. Так, їдемо далі. Туди, вздовж річки. Берега поросли таким очеретом. Але кое-де є місця, де можна відпочити. Так, їдемо по стежці. Виїжджаємо. І зараз їдемо через ліс, через таку посадку. Ідуть отакі джунглі, непролазні. Тут вже дорога хуже, ніж там. Піску немає. Пішла земля така мокра. Але тут небагато. Проїдемо трохи. Ну, ось таки пішло. Там далі повинні виїхати із лісу, бо дуже пісочок десь місцями. Під саме річечка їдемо. Так, тут вже близько. Тут низина. Там он болото якесь. Потихеньку.
Щоб не навернутися нам. Бо в контактах не дуже зручно по багнюці їздити. Не встигнеш вистягнутися, як опинишся на землі. Я не собирався сьогодні їхати тут. Так, їхав по трасі, думаю, проїду кілометрів 40, там 50 може. А потім їду, їду, думаю, та що я буду їхати? Вийду сюди на цю стежку до річки. Я знав, що дуже багнюка є. Але нічого. Проїдемо, нічого страшного. Не застрянемо. Вийдемо. Тут зовсім тихо в лісі. По трасі їхав вітер. Неприємно так. А тут тиша. Тиша, тиша, тиша. Тому отакі дерева навкруги. Липа, дуби. Стоять дуби. Курукають жаби вже у цьому болоті. Травень місяць. Чудовий місяць. Але тут яка краса. Яка краса. Такий ліс. Отака ось стариця річки, все пішла, вже пішла. Заболочена. І така стежка веде нас. Отак петляє дорога. Отакими лабіринтами між дерев. І це добре. Чудово так їхати. І ось уже виїжджаємо із лісу.
І зараз будемо їхати. Тут уже сухо. Вздовж цього поля, вздовж річечки там праворуч десь річка тече. Поїхали. Останній раз я їхав цією стежкою осінню, золотою осінню, коли все було покрито таким золотим листям. Десь кінець жовтня ще знімав оці ось дерева, і вони були наче золоті всі. А тепер все покрило зеленню. Ці всі груші дикі, які тут ростуть, яблуні та інші дерева. Але болото так і залишили жовтим. Яке було воно. Щось воно не росте в цьому році, покажу. А такі грушки ростуть дикі по краям. Дикий сад, який сам по собі виріс самосівом. Ну, а там річка Псел за тими деревами, за березами пішла, ми йдемо сюди по стежці. Там далі вийдемо до неї. Отакий Псел тут в цьому місці. Повноводний, широкий. Між цими лугами тече. Чудове місце. Їдемо далі. Ось такі болотця влаштовує річка Псел, які виходять від неї, поросші камишами. Там плавають дикі качечки вон далі. Виглянуло сонечко, потепліло на вечір. Можна катати.
Це кладовище собачок та котиків. Тут навіть ось травичку покосили люди. Приходять сюди і наглядають за цими могилками своїх улюбленців. Ну а далі їдемо такою стежкою. Так, поїхали.
In the lights we play, dance until the break. Feel the beat and sway, hearts they start to ache. In the night so wild, move like no one's child. Closer every mile, lost but free and wild. Candy coated dreams shine like golden beams. In this club it seems life is sweet like cream. Feel the rhythm bump, basslines make us jump. Every heart a thump, never in a slump. Echoes in the night, neon colors bright. Lost inside the sight, everything's so right. Candy coated dreams shine like golden beams. In this club it seems Life is sweet like cream.
Класно катнув. Попід берегом, стежками такими. А тут уже далі тупік. Там нема стежки, все. Зараз там будемо виїжджати вже на дорогу, де машини гудуть. І їхати по трасі. Таке о. У нас сьогодні така була <clears throat> чудова покатушечка. Їду назад грунтовими дорогами. Туди по трасі не поїхав, переїхав мост. Їду. Але тут грязько. Такого. Коли катав я тут останній раз взимку, сніжок був, добре було, помню. А зараз трохи грязючка, ну нічого. Поїдемо сюди цією стежкою. Тут вже хтось їздив, ідуть сліди велосипедні. Отак потихеньку, потихеньку проїжджаємо. При такі місця, а далі їдемо. З пробуксовочки, ну і виїжджаємо. І далі пішло вже сухіше земля. Так, доїхав ось до такого місця, де вже у мене вже колесо тормозить. Не їде. Ще трохи упирається грязюка. Але там зараз це місце перейдемо. Там вже пішла дорога. Така.
Покриттям, як кажуть. Ось тільки тут пройти місце. За кущами. А велосипед піде по грязюці. Тут завжди таке. Навіть коли сухо, все одно вода стоїть. Ну все. Далі вже. Далі вже пішла дорога. Можна сказати, пройшли точку. Точку пік. Виїхали звідси, слава Богу. Такий велосипед. Зараз трохи очищу його. Та будемо їхати. Ну що, друзі мої, я вже в Сумах, рідне місто мене зустрічає такою ось алеєю тіністою, доріжкою. І буду їхати по ній до центру, а далі звертати в сторону свого дому. Всім дякую, хто був зі мною. Бажаю всім найкращого, миру і добра. На все добре. До наступних подорожей.